І всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову у нас цікавий автомобіль, це Mercedes Sprinter грузовий триста шістнадцять, два і два, сто двадцять кіловат, дві тисячі тринадцятий рік. А чим автомобіль цікавий? триста сімдесят вісім тисяч ріднього пробігу. І цей автомобіль, як кажуть, цілий, не ржавий, бо багато людей хочуть саме Sprinter. А зазвичай відкриваєте спринтер, Sprinter, він там пустив, там пустив. Так, є в них, скажімо, такі недоліки, що вони час від часу ржавіють. Але можна, якщо хорошо пошукати, знайти цілий живий Sprinter. Головне це цим зайнятися, і ви можете знайти. Щоб були цілі лонжерони, щоб була висока посадка, щоб автомобіль просто був обслужений. Чим Sprinter рахуються найкращими, чому люди, ніхто не хоче іншого автомобіля, а саме Sprinter. Та, він ржавіє, але сплав металу можна возити три-чотири тони цим Sprinter. Деякі люди полюбляють старіше зразка, а деякі хочуть новіше. Ну, є люди, які хочуть самі нові, розумієте, різні варіанти. І кожен по своїх потребах купує те, що йому саме потрібно. Ні коробка, ні міст, нічого не, не гуде. І автомобіль повністю обслужений. Куди б я не показав би, корозії, ржавчини по автомобілю немає. Сидіння цілі. В автомобілі з комфорту є два ключі, аербек, механічна шестиступінчата коробка передач, круїз, вебасто, сухий фен, де домкрат, бачите, все ціле. І поки покажу вам серце автомобіля. Чисто працює двигун, ніяких нарікань немає. Початкова вартість автомобіля складає шістнадцять дев'ятсот. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, будете задоволені покупкою.